Друзі, вітаю вас на каналі Deutsch Trend. Я Ольга Назаренко, викладач німецької мови. І сьогодні в нас відео знову не про німецьку мову. Сьогодні я вам розкажу, як і обіцяла, про свої парфуми, а саме про нішеву парфумерію. У мене є невеличка колекція, яку я зібрала. Я думаю, що багатьом жінкам дійсно ця тема цікава. Я також люблю дивитися відео про парфуми. Але знаєте, як я більше люблю? Не про новинки, а більше про ті парфуми, які в мене вже є, ніби як підтвердження, що я зробила гарний вибір. Хоча насправді я цікавлюся парфумерією, мені це цікаво з дитинства, завжди любила користуватися парфумами, але потім у мене почала проявлятися мігрень, і я ними часто користуватися не можу. Але наразі я знайшла для себе дуже випадково парфум, від якого в мене абсолютно не болить голова. Я декілька разів от спеціально експериментувала, день за днем наносила його на себе і взагалі нічого. Звичайно, що це дуже особисто, дуже індивідуально. Це не означає, що якщо у вас схожа проблематика, як в мене, що цей парфум на вас точно так само буде сидіти і не спричиняти ніяких дискомфортів. Але все ж таки я про нього розкажу, я з нього почну. Звичайно, це моя новинка, хоча не одна моя новинка, і завжди новинки – це найулюбленіший парфум. Так, от якби в мене запитали, який би я парфум зі своєї колекції лишила, я би лишила цей. І як, можливо, дивно, не дивно, я розказую вам зараз про парфум від марки loccitane, а саме Rose Safran. Я не знаю, французькою він інакше читається, тому що це французька марка. Троянда і шафран. Я на нього вийшла абсолютно випадково. Мене ніколи не цікавила парфумерія loccitane, взагалі цю марку для себе також нещодавно відкрила, тому що їхні парфуми, як правило, це те саме, це повтор запахів, ароматів, ті, які присутні в гелі для душа, в кремі для рук, так, і вони дуже рослинно-квітково примітивні для мене. Ну, надто просто, ну, троянда, троянда, ну, от ще там щось, цвіт вишні, цвіт вишні, так? Я не люблю таких запахів. Тобто щось має бути і рослинне, але чимось воно має десь підтримуватися. Я тут буду вам прописувати всі ноти цих парфумів, на пам'ять я це все не знаю, верхні ноти, ноти серця, базові ноти, просто для вашої інформації, якщо вас це цікавить. Але він, тобто я зайшла в магазин, запитала просто, яка у вас є парфумерія, можливо, думаю, щось мені цікавеньке покажуть, якусь цікаву композицію. Вона запитала в мене продавчиня, який аромат мене цікавить. Я здуру ляпнула троянда, хоча троянда в парфумерії мене ніколи не цікавила. Для мене завжди троянда в парфумерії надто важка, надто драматична, надто така нав'язлива, так, вона мені заважає. Тобто троянда ні.
Але вона мені показує ось цей парфум, в них був лише тестер, всі парфуми були розкуплені. Я досить довго за ним побігала, можна так сказати, поки його придбала. Між іншим, онлайн наразі він в них на їхній сторінці є. Я подивилася, перевірила. І тут присутній шафран, звичайно, інші ноти також будуть прописані, які цю троянду роблять такою розкішною, такою елегантною, такою ненав'язливою. Я, коли його на себе наношу, я наношу його завжди на волосся в першу чергу. І знаєте, це такий ефект, коли не я постійно чую цей запах, от він десь тут нанесений, так, за вушками, і він біля мене, а він ніби виникає десь звідкись. Ну, я, як правило, ношу розпущене волосся, і я десь махну головою, і в мене з'являється ось ця, ця хмаринка а, запаху переді мною. Це просто щось неймовірне. Він настільки, от в мене в першу чергу асоціюється цей запах з запахом розкоші, розкіш. Тобто це немає тут ніякої синтетики, немає ніякої драматургії, немає ніякого орієнту, хоча я дуже люблю орієнтальні запахи. Він просто елегантно розкішний. І я вам дуже раджу просто зайти, потестити цей парфум. Можливо, він там вам також сподобається. Наразі це мій любимчик абсолютний, і я вам дуже раджу, коли ви тестите парфуми, не на тестер наносити, так як вам це рекомендують продавці, так, дають такий папірчик, і ви наносите на нього парфум. Це перше знайомство, так, ось ви нюхаєте кришечку, ви нюхаєте цей тестер, це перше знайомство. Але насправді парфум потрібно нанести завжди на шкіру, особливо ми завжди автоматично сюди наносимо, так, ми коли в одязі, в нас ця відкрита зона, тут в нас пульсація, тут в нас тепле місце, і ось саме парфум розкривається завдяки теплоті нашій шкірі, завдяки нашим особистим ферментам, які присутні в нашій шкірі, він відкривається інакше, інакше, ніж ви його чуєте, наприклад, в флакончику чи на тестері. А ще краще, якщо вже на цьому етапі ви, цей парфум пройшов тест і він вам подобається, наносимо парфум в магазині на о, цю зону, так, щоб він біля, завжди був біля носу, щоб ви його завжди чули, для того, щоб зрозуміти, чи він вам заважає, не заважає, чи він вам подобається, коли він постійно присутній, так, не лише десь на руці ви його нюхаєте. І тоді, після того, коли ось весь цей екзамен пройдений, всі ці три етапи, ви можете сміло придбати той чи інший парфум. Так, любимчика показала. Давайте почнемо з таких чистих, трошечки синтетичних парфумів. Ем, покажу вам ще одну новинку, якою я не зовсім задоволена. Jo Malone ем, Без окулярів нічого не бачу, але я пам'ятаю, як називається цей запах. Wood Sage і Sea Salt, тобто якесь дерево і морська сіль. Дуже класний запах, дуже ніжний запах. Тут також прописую ці всі ноти, які в ньому присутні, але я його на собі взагалі не чую. Він настільки делікатний, він настільки витончений і настільки не сконцентрований, що я скільки б не наносила його на себе повторно тричі на день, він дві хвилини я його чую, а потім він кудись зникає, я його взагалі не чую. Можливо, це на мені так, не знаю, але сам запах по собі дуже гарний, дуже делікатний. Через те, хто полюбляє ось такі делікатні запахи, зверніть, можливо, увагу. Далі рухаємося по хронології задом наперед. Окей. Також придбала взимку від byredo bal d'Afrique. Багато про нього чула, багато про нього читала, і мені було цікаво взагалі потестувати запахи від byredo. Це був єдиний запах, який мені сподобався. Був ще один, не пам'ятаю, який, здається, тисяча дев'ятсот дев'яносто шість, а можливо, ні. Ну, тобто, один з них, який потім просто починав мене і душити, і викликав якісь негарні емоції. Тобто він повністю, повністю мінявся на мені, я не знаю, як це сказати. Ну, ось цей запах, він також делікатний, він трішки солодкий, в міру, правда? І він мені пахне якимось кокосом, ананасом, хоча цих ноток взагалі немає. Він такий для мене досить літній. От взимку він мені не сподобався на мені, він не розкрився, а літом, ну, от в теплу пору року буду пробувати. Так, цей парфум також дуже в свій час любила. Він у мене досить довго вже, декілька років. Не пам'ятаю, два-три роки. Ну, для мене це довго. Тому що парфуми, я вам не показую не нішеву парфумерію, я купую, потім якось забуваю, потім мені не подобається, і я вже, мені тяжко повернутися до парфуму знову, якщо він мені в якийсь момент розподобався. Цей такий дуже деревесний запах, трішки маскулинний і особливий. Він також не заважає, ну мені, наприклад, так, це молекула номер вісім від zarkoperfume. Я сподіваюся, що це правильно вимовляю. Здається, датська фірма. Тобто я виявила під час підготовки цього відео, що в мене лише один парфум loccitane, французький, а всі інші – Англія, Данія, Швеція, Оман також є.
Так ось, цей дуже також делікатний, трошки маскулинний, деревесний, люблю деревесні запахи, вони, ну, в них немає ось цієї такої примітивної якоїсь ем, солодкої ноти, чи якоїсь такої свіжості, квітковості, знаєте, такої вже надто. Вони приземляють. Ось цей запах, який приземляє, зверніть увагу, якщо ви його ще не знаєте. Хоча е, я думаю, що багато хто з вас вже з ним знайомий. Далі ще одна молекула. Це була молекула номер вісім від Zarko Parfum, а це молекула номер один з ірисом від Escentric Molecule. Я не знаю, як це вимовляється. Насправді це взагалі дуже дивно, що це німецька марка, ніколи б не подумала. Німецький парфумер з Берліну, який винайшов ось ці молекулярні запахи, основані на базу якою є молекули синтетичні, так, і до них додається, тобто в цьому парфумі синтетична молекула, оця їхня специфічна, плюс ірис. Я ірису як такого не чую тут, тому що я насправді запах ірису цієї квітки також, ну, спробуй принюхайся і зрозумій, чим вона пахне. Ну, свіжістю, так? Але ось такий, щоб я його запам'ятала цей запах і десь впізнала, запах ірису я маю на увазі. Так, ну, так не буває в мене, наприклад. Але цей парфум також дуже делікатний, чистий запах. Так? Він такий запах для мене, знаєте, навіть трошечки, я би сказала, запах грошей. От чимось він мені пахне грошима, не знаю чому. Можливо, через це, що тут є присутня ця синтетичність. Але ця синтетика не є такою, знаєте, синтетикою, яка буде душити, яка буде якось заважати. Ні, це чиста, чистий запах, чиста синтетика, якщо я це правильно пояснюю. І він також, я його дуже, досить часто, бачите, <laughs> багато вже немає, досить часто ним користуюся. Він такий універсал. От якщо в мене, мені хочеться чимось пахнути, але немає особливої якоїсь ідеї, ось цей завжди, ось цей запах, цей парфум завжди підходить. Просто такий універсальчик. І ще один запах такої чистоти, можна сказати. Навіть я, коли шукала цей парфум, взагалі як його шукала, цікава історія, я просто завела в Google нішева парфумерія. Мені було цікаво взагалі ознайомитися, які є цікаві пропозиції. І е, знайшла ось цей парфум. Насправді він, як для нішевої парфумерії, дуже бюджетний. Оця баночка коштує приблизно сорок євро, плюс-мінус.
Це італійська фірма acca kappa, і називається сам парфум «Білий мускус». Вже чути, що тут мускус присутній, так, ще й білий, це запах чистоти. І цей парфум був, ну, ніби такий рекомендований як запах old money. Так? А десь рік тому я його придбала, якраз це все було ем, old money, old money, багато хто про це говорив. Мені було просто цікаво, як же ж він пахне, так? Якщо це такий old money. Так ось, якби я цей парфум просто понюхала, отак от кришечку, так, моя Стефа тут позіхає, а просто кришечку, я би його ні за що не купила. Ні за що. Тобто це для мене запах якогось одеколону, лимонного, цитрусового, незрозуміло яких років. Одеколон. Але що відбувається, коли ви робите пшик і наносите його на шкіру? Я зараз не хочу це робити, я не хочу зараз нічим пахнути. Um, він розкривається пудрою, якимось кремовим запахом. Тобто ось цього одеколонного ефекту цитрусового на початку взагалі через п'ять хвилин немає. І він настільки шикарний от по-своєму, так, що от цей ефект old money, те, що малося на увазі, я можу зрозуміти. Запах чистоти, також запах, можна сказати, якогось багатства. Хоча, якщо казати про слово розкіш, розкіш для мене ось це, ось це розкіш. А це просто таке old money, старі гроші, можна і так сказати. Зверніть на нього увагу, я не знаю, чи він представлений в магазинах офлайн, ніколи його не зустрічала, ніколи. Я його придбала всліпу, тобто я про нього почула, я його замовила, сорок євро було мені не шкода, в разі не сподобається, так? Це був експеримент, який вдався. Орієнт запахи, які я також люблю, в мене їх три з нішевої парфумерії. Взагалі, що таке нішева парфумерія? Я думаю, що ви знаєте, якщо ні, коротко поясню, це компанії, які займаються лише парфумерією. Тобто це не компанія, наприклад, візьмемо Gucci, які роблять і одяг, і сумки, і окуляри, і парфумерію. Так? Це компанії, які е, займаються суто парфумерією. Ну, наприклад, якщо loccitane, я не знаю, чи це нішева парфумерія, скоріше всього, ні, тому що в них в першу чергу вони славляться своєю косметикою рослинною, але, але, але одяг не роблять, якщо, якщо це є фактором. Кут. А, цей парфум мій особливий, це англійська британська марка Penhaligon's. А, на жаль, він вже не випускається. Я хотіла купити собі ще одну баночку, я не змогла це зробити, я обшукала весь інтернет, я була в усіх магазинах в Мюнхені, в яких продається ця марка, і мені сказали в кінці, зрештою, в кінці кінців, що він вже не випускається. Можливо, десь в світі, але в Німеччині, в Європі ні, не продається. А називається він Malabah.
І це для мене е, Шехерезада і тисячу казок, чи як називається ця історія. Це Шехерезада. І е, саме цікаво, що він пахне зараз Шехерезадою, коли нюхати флакончик. А коли він розкривається, це також це якісь такі, ну не знаю, це якісь чарівні світи, можна з цим порівняти. Для мене це більш вечірній запах, і я його дуже бережу. Хоча, знаєте, скільки років він в мене вже? Зараз я порахую. Цей парфум мені подарувала моя подруга Надія Тимощук, коли вона приїхала в Мюнхен вперше. І це був, здається, дві тисячі дев'ятий рік. Тобто цьому парфуму вже п'ятнадцять років. Може таке бути? Може. п'ятнадцять років. Я його бережу. На початку я так щедріше ним користувалася, а зараз, а зараз я розумію, що це велика реліквія, що такого парфуму мені більш не купити. Але спробуйте. Ті, хто шукають, можуть знайти. Хіба що десь якийсь тестер, або хтось, можливо, продає вживані парфуми, так, на eBay також можна купити ось такі речі, які більш ніде не купиш, на жаль. Ще один парфум від Penhaligon's. В мене є ще інші, але вони такі унісекс. Ми їх з Паулем ділимо, і я їх вже більш так Паулю віддала, Пауль ними користується. Я їх не буду тут презентувати, бо вони для мене більш чоловічі. Ми тут про жіночі парфуми. Так ось, цей парфум називається Empressa, і він такий, такий шанельний трошки. Якоюсь шанельку він пахне. Я колись навіть ним е- користувалася і пішла до лікаря на прийом. Ну, ми з цією лікаркою в таких стосунках, вона українка. І вона дійсно запитала, чи це Шанель. Це не Шанель. Я тут лишаю опис, я тільки можу сказати, що він такий е- нарядний, він такий, знаєте, вихідний день, е- свято, щось таке особливий момент. Я ним користуюся, ну, користувалася досить часто. Зараз ні, зараз я трошечки про нього забула, але прийде час, я до нього повернуся, точно, точно знаю. Але не зараз. Зараз, ще раз показую, це не реклама, <laughs> зрозумійте правильно, просто я настільки в захваті, що я просто від, від цього парфуму, ну, просто, просто, просто. Так, і ще один парфум, ще один любимчик. Amouage Sunshine. Тобто зі всіх парфумів Amouage мені подобається лише цей. Також я його купила по рекомендації якоїсь статті про нішеву парфумерію. Він був там на якійсь з перших позицій, що один взагалі з найкращих парфумів в світі рахується. Цей парфум з Оману, тобто виробник в Омані.
Я не знаю, як це пояснити. Це для мене сонце, літо, спека, фрукти на сонці, весело, радісно. Це якийсь запах щастя. От для мене це запах щастя. Тут ви бачите ноти, які присутні. В, в цьому парфумі не присутні ноти абрикосу, але іноді я чую такий достиглий-достиглий абрикос. Тут є смородина, я точно знаю. І знаєте, що тут є? Тут є тютюн. І ось оця солодкість смородини, оця солодкість сонця, він так і називається sunshine, сонячне світло, краще б не назвати його. А оцей тютюн і є ще присутній папірус, ось вони приземляють цю солодкість, вони не дають цьому парфуму, цьому запаху, цьому аромату вийти за, ну, стати таким примітивним, таким цукровим, та, таким цукровою ватою. Ні. Ось це приземлення за рахунок тютюну і за рахунок цієї солодкості, ця суміш, вона просто, вона якась геніальна, можна сказати. Обов'язково, якщо будете в магазині і там буде представлена марка Amouage, обов'язково підійдіть, понюхайте, принюхайтесь, потестуйте на собі, і ви це все також відчуєте. Це все. Ось таких дев'ять парфумів. Ем, не нішеву парфумерію не показую, мені це не цікаво, це, ну, це так. Іноді може щось мені сподобатися, хоча все, що, чесно кажу, все, що не нішева парфумерія в мене є, це все те, що я купляла кілька років тому. Наразі мені не цікаво купувати не нішеву парфумерію. Не знаю чому, різні є на те причини. Плюс ці запахи, вони всі, знаєте, такі масові, тобто вони розраховані на те, що вони будуть подобатися багатьом людям, що багатьом людям ось цей запах чи той запах сподобається, тобто розраховані на велику масу людей. Ніша, вона все ж таки має своїх клієнтів, хоча я не є прихильником якоїсь одної марки, але якщо ми візьмемо, наприклад, Penhaligon's, та, від Penhaligon's в мене декілька парфумів було і є. Якщо ми візьмемо Byredo, то від Byredo, е, не знаю, чи мені щось таке ще сподобається, крім Bal d'Afrique, що я для себе дійсно придбаю. Не думаю, не думаю. Я завжди в пошуках. Я знаю, що я точно зверну ще увагу від Loccitane на їхній парфум Троянда і Файге. А як це Файге буде? Файге. Інжир. Троянда і інжир. Він свіжий. Тобто ця троянда з шафраном, він такий трошки пряний. А та троянда з інжиром свіжа. І ще в них є троянда в такому чорному флаконі з уд чи амба, от я не пам'ятаю. І він вже вечірній, і він також по-своєму класний. Це зовсім інший парфум, це зовсім інший запах.
От просто зверніть увагу на запахи loccitane, на аромати loccitane, але не їхні оці такі стандартні, так? А це loccitane разом з іншим якимось парфумером П'єр Ерме. П'єр Ерме, не знаю такого, але ось в такій колаборації вони зробили ось ці такі більш достойніші, можна так сказати, парфуми, і вони всі класні. Там є інші напрямки також. Але ось це з трояндою мені, хоча не прихильниця троянди ніколи не була. От гель для душу в них троянда, прихильниця, люблю від loccitane. Цей запах, видно, вони зловили таку троянду, знаєте, таку легку, якусь особливу троянду, якийсь сорт, можливо, чи що, що їм оці запахи і гель для душа, і те, що стосується парфумерії, дуже а, вдалися і будуть вдаватися, я сподіваюся. Через те, до чого я вела, що в мене немає особливої марки, яку я люблю, їх декілька. Мені головне, щоб подобався мені ось цей запах. І як я вже проаналізувала свою парфумерію, поки готувала це відео, це або запах чистоти, так, ось такий синтетично чистий, або це більше сторона Orient, так, більш такі східні, пряні запахи, їх також дуже люблю. Ну і запах троянди тепер ще, ще серед них. Будемо його поповнювати іншими ароматами, але це будуть дійсно аромати від loccitane, тому що ну, от в них це якась особлива, особлива історія. Дівчатка, дуже прошу вас поставити вподобайку цьому відео, тому що багато хто з вас просто забуває це робити, навіть якщо відео сподобалося, навіть якщо в голові виникла, виник лайк, сердечко. Ось, будь ласка, натисніть, покажіть мені, що ви мене підтримуєте в моїх ідеях, вам подобається те, що я роблю, тому що в відношенні до переглядів і до вподобайочок, на жаль, в мене ситуація така дуже сумна. А я не хочу, щоб було сумно, я хочу, щоб було радісно. І щоб вам також було радісно разом зі мною, будь ласка, зробіть це. Я вам буду дуже вдячна. Дівчатка, поділіться, будь ласка, в коментарях тими парфумами, які вам подобаються, але не просто от назва, так? Подобається, не подобається, а чому? Яка історія за ним стоїть, чому цей запах вам подобається, з чим він асоціюється. І а, цікаво було б, якби це була нішева парфумерія, так, щоб ми разом всі з вами дізналися щось нове для себе. Ми тут знаходимося також в обміні а, інформацією. Я також хочу почитати коментарі, побачити, можливо, для себе ще якісь інсайти. А, мені це подобається, я так можу сказати, колекціоную, бачите, тому що банки всі не використані. У мене, здається, немає ні одного парфуму, який я використала до кінця за все життя. Ні, було таке. Було таке в студентські роки. В мене був парфум від Kenzo з червоним маком. Хоча це взагалі не мій парфум, просто я десь когось побачила, собі купила. І от інакшого не було, користувалася тільки цим. Ось цю баночку я дійсно до кінця використала, більш ніякого.
На наступний раз я хочу для вас підготувати відео, знаєте, на яку тематику? Щось з одягом, щось з одягу, стилю. Хочеться мені розказати. У мене вже є в голові виклався концепт. В коментарях поділіться вашими ідеями, бажаннями, що ви від мене хотіли почути. Тому що таких ідей, бажань в мене в Instagram Direct щодня виникає багато. Оля, розкажіть про ваш стиль, Оля, розкажіть про те. Ем, ну, розкажіть про стиль — це дуже абстрактно, так? Я не знаю, чи в мене є якийсь прям стиль, але е, ось у мене зараз так вибудовується концепт один в голові, і якщо він ще й трафить на ваші побажання, зроблю. Обіцяю, що зроблю. Всім гарного настрою, до наступних зустрічей. Всім па-па-па-па!